Чому я там люблю той порядок? Тому що був неслухняним і не поприбирав іграшки. Мама на мене образилась і сказала, що я піду від тебе. Піду.
Угу.
Все залишаю тебе з бабусею. І пішла. Бо я ж сказав, що я не буду прибирати і все. Вона пішла. Я наскільки тоді злякався, що не буде більше мами, я прибрав іграшки, але мама вже з мамою зранку прокинувся тоді, бо заснув з бабусею.
Угу.
І для мене це стало таким, як то кажуть зараз модно, тригером. Після того, е, я не пам'ятаю, що такі були моменти, що я не прибирав чи прибирав, але воно мені заклалося в пам'яті, і мені було добре, коли я приходив раніше зі школи, батьки ще були на роботі, а я прибрав в хаті, позамітав. Тоді навіть, по-моєму, не було пилососа. Я, я не пам'ятаю, чи він був, чи не був, але я пам'ятаю, що віником чомусь замітав в хаті. І пам'ятаю дуже добре, такі були, зеркало таке було, з такими поворотами-відворотами якимись.
Угу. Так, так, так.
Так, закривалося воно.
Угу.
І там дуже багато стояло помад, всяких бутилочок ненужних, шкляночок, шкарабаночок. Вони...
Ну, мамі все було потрібно.
<laughs> Воно більш, мабуть, для краси. Я навіть пам'ятаю, що там пусті помади стояли. Ну, якось воно тоді, оце дев'яності роки, таке воно було все неоднозначне. І чим більше наставиш тих е, спреїв фа чи цих лаків для <laughs> волосся, тим воно, типу, модніше виглядало. І от е, я пам'ятаю от за це зеркало, що я, воно ніколи не було заляпане. Воно завжди було чисте, тому що я його мив тряпкою, а потім витирав газетою. От, і потім дивився, ніякої там пилинки не було на, на, на тому.